Історії війни – це ще й історії кохання. Він боєць, вона волонтер. Разом давно, проте сама війна підштовхнула їх скріпити союз перед Богом. Наша знімальна група однією із перших привітала подружжя зі святом.
Вони багато років одружені і навіть мають двох дітей, але скріпити свій союз у церкві вирішили лише зараз. Володимир з липня минулого року в АТО, він боєць сімнадцятої танкової бригади. Відколи його мобілізували, уже двічі був контужений.
Минометный обстрел был. Ну, что-то ударило седьмого сентября. Такое шоковое состояние, что у меня было до этого сотрясение, так как второе сотрясение.
Його дружина Наталя розповідає, щойно чоловіка забрали воювати, зрозуміла, що й сама не може лишатись осторонь. Вирішила допомагати як може. П'ять днів на тиждень вона головний бухгалтер, а в суботу та неділю волонтер, який без остраху їздить на передову, доставляє бійцям їжу та одяг.
Меня война накрыла одновременно вместе с ним. Батальон был голый и босый. Поэтому, когда ты понимаешь, что твой муж и иже с ним триста человек сидят в полях, у них нет элементарной формы, запасных берц, каких-то тактических приборов, ты понимаешь, нужно что-то делать.
Зато Володимир приїхав ненадовго у відпустку. За три дні повертається назад в окопи. Тож перед відправленням подружжя вирішило зробити те, чого довго не наважувалося у мирному житті – обвінчатись.
За Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її. Господу помолимось, Господи помилуй, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Службу править отець Дмитро, він теж волонтер, з подружжям познайомився саме там, на Донбасі. Каже, сьогодні молився не лише за щасливе сімейне життя, а й за те, щоб Володя повернувся з війни живим та здоровим.
Хтось сказав, що в окопах невіруючих нема. Переживаєш, тому що е, не знаєш, от хлопці уходять, а повернуться вони чи не повернуться.
Хоча вони не знають, що буде з ними завтра, однак вірять, війна скінчиться, їхня родина буде разом, а Україна вистоїть. Донька Наталі та Володимира у цьому навіть не сумніваються.
Мой папа с войны должен вернуться с победой.
Олена Мітясова, Наталія Грищенка, Євген Куденцов, телеканал «Інтер», Дніпропетровськ.